Госпітальний округ на базі Коломийської інфекційної лікарні. Імовірно, незабаром саме до нашого міста приїжджатимуть на лікування інфекційні хворі із кількох районів. Для цього у нашому медичному закладі є фактично усе – новозбудоване приміщення та кваліфікований персонал. Про цю та інші реформи в медицині ми говорили із головним інфекціоністом краю Володимиром Кифоруком.
Незважаючи на скорочення ліжок та оптимізацію деяких відділів, Коломийська інфекційна лікарня має можливість лікувати одночасно 100 хворих. І вже кілька років поспіль Володимир Кифорук говорить про нашу лікарню як базу для створення медичного закладу, де могли б лікуватися люди із сусідніх районів. Це передбачено реформами Міністерства охорони здоров'я. Тут є не лише всі належні умови, а й кваліфікований медичний персонал.
Маючи таку стаціонар такий, він мав би бути забезпечений всім, але і лікувалися люди з ближніх районів – Верховина, Косів, Снятин, Городенка. Ті серйозні захворювання, котрі їдуть до Івано-Франківська, ми можемо тут лікувати. Маємо всі умови і можливості. Лабораторну діагностику, забезпечення прекрасними аналізаторами і таке інше. Згорнули нас 15 ліжок ми минулому році, вивільнилося 18 посад. На щастя, людей всіх працевлаштували. Але якщо йдеться питання про чергове згортання ліжкового фонду, то десь вивільниться, якщо ще 10-15 ліжок, треба 30 людей звільнити з посад. Шкода, тому що кваліфіковані кадри і іншого не може бути, бо від ліжка штатний розпис.
Але Володимир Кифорук заспокоює, цьогоріч згортання ліжок, ймовірно, не буде. Загалом, каже головний лікар, добре було б, щоб такі і схожі питання вирішували керівники на місцях. Окрім того, Володимир Кифорук написав певні пропозиції в Департамент охорони здоров'я обласної державної адміністрації, зокрема щодо економії та правильного використання коштів.
Зараз, на жаль, така ситуація, вона продовжується роки. Наскільки система в охороні здоров'я важка для керівника на даний момент, для чесного керівника, якщо він хоче працювати, і він економить, і він хоче перерозподілити кошти, нічого не може зробити. Ні в штатному розписі. Штати затвердили, дайте можливість керівнику хоча б між молодшим персоналом, адміністративно-господарські працівники кухні і молодший персонал, щоб керівник сам бачив, що йому треба, чи електрика йому треба, чи йому треба 40 санітарок, які можна перереєструвати. В принципі, дозволяється по відомості заміни. А колись так було, що керівник сам вирішував.
Багато часу нині займають тендери та заключення договорів для закупівлі продуктів чи медичних препаратів. Тут теж виникає багато проблем. Для прикладу, у фірми, яка виграла тендер, купити продукти харчування за цінами, які рекомендує управління економіки, неможливо. А заключити новий договір або розірвати старий дуже важко.
Колись міг в будь-якій точці Коломиї, в будь-якому магазині, якщо є там дешевші ціни, керівник послав керівника чи завгоспа, він поїхав і взяв. Завтра взяв іншому. Тепер це все так зжато тими договорами, розумієте, що ти так само ціни на продукти. Коли один головний лікар бере продукти, нам зараз управління економіки полегшило з одного боку ситуацію, що ти можеш орієнтуватися на ціни, котрі управління економіки регулярно нам подає по факсу. Тобто, щоб не переходити вищі ціни. Але це не завжди реально, тому що вони прирівнені до базарних майже цін, а ні один Магазин ні один підприємець по цих цінах годувати не хоче. І тому є обмеження якісь, і від цього страдають хворі.
У нинішні часи важко економити і перерозподіляти кошти швидко і ефективно. Все за кодами та економічною класифікацією. Навіть щоб перерозподілити кілька гривень, уже необхідно їхати в департамент охорони здоров'я. Також, на думку Володимира Кифорука, варто обговорити питання і відпусток медичних працівників.
От в мене є кілька людей, котрі виїжджають за кордон, чисто в Москву. От, у людей деякі труднощі, мають можливість заробити, вона мусить звільнятися. Закон дозволяє тільки до 15 днів дати за свій рахунок. І вона звільняється і плаче зразу, бо вона думає, що я її не прийму, як вона приїде, розумієте, назад. Ну добре, як це я, і я обіцяю, а прийде другий керівник. Дозволити тимчасово у тих установах, де оптимізація мережі, де скорочення фактичне ліжкового фонду і штатного розпису, дозволити всіх не як виняток, а як тимчасові внести зміни до закону про відпустки, дати їм 2-3 місяці, щоб людина була гарантована, знала, що вона повернеться в цю установу.
Багато часу і грошей забирає атестація медичних працівників, ліцензії, ліміти на відходи, викиди в атмосферу. Головному лікарю доводиться багато часу витрачати на вирішення кожного з цих питань і значні суми бюджетних коштів, наголошує Володимир Кифорук. Очевидно, настав час змінити державні підходи до підвищення рівня кваліфікації медичного персоналу. В Україні сотні тисяч медичних працівників що 5 років проходять атестаційні цикли та тематичне удосконалення, на що витрачаються мільйони бюджетних коштів. Терміни таких курсів мають бути значно скорочені, вважає головний лікар.
Мало того, що коштує 5 тисяч гривень, наприклад, цей документ, хоч газ не міняється, котельня як горіла, так і все. Кожних 3 роки викиди в атмосферу, це за підписом заступника голови ОДА і так далі, екологічні інспекції. Метрологія, повірки ці всі лічильників, технологічне обладнання, газове обладнання. 3300 заплатили восени, до квітня місяця на 6 місяців дозвіл, знову 3300, а там 4 колонки газові і це. Тобто ці нюанси всі забирають навіть бажання у керівника на чомусь економити або думати про щось інше. От, збираємо гроші по 10 гривень, щоб там якийсь насос купити, бо... А ці можливості керівнику мали бути би делеговані державою. 8 медсестер на курсах Франківську 30 днів їздять взад, туди і назад, туди назад кожен день. Що вона? Вона навіть не отримує компенсації за це, але з рахунку з бюджету я 10-15 тисяч їм виплатив вісьмом. А це місячний фонд на медикаменти по лікарні. У мене 8-10 тисяч на місяць коштів йде на медикаменти на хворих, а це кожен рік.
Загалом коштів на утримання інфекційної лікарні не вистачає, адже необхідно не лише підтримувати її нинішній стан, а й покращувати умови, каже головний лікар. Адже ніхто із нас не впевнений в тому, що завтра не опиниться на лікарняному ліжку.